Привіт! Всім привіт! І це прода, тобто е, серіала. Дивіться е, в списку відтворення, тобто в плейлисті. І зараз буде зараз друга серія. Е, представте, що там ніби якийсь серіал, там, наприклад, Хюррем іде. Е, чесно, не знаю. І там ніби мала прийшла і дивиться його. Ура, мій любимий серіальчик зараз так, зараз. Мама, дай мені сісти. Так, взагалі-то мені треба ще щось заказати. Взагалі-то ти можеш вийти. Е, так, хто там на моєму столику, бліна? Мала, тобі що, сісти немає де? На лізанку нельзя. Туди мама запихається. Давай ми з тобою поговоримо в ванній. Представте, що вона ніби поговорила з нею про це, і вона буде ніби е, їй казати, якщо ти. Тобто, якщо ти ще раз полізеш до моїх ж речей, речей, то з'їсиш цю туалетну бумагу. Я не буду її їсти, тому що це не мій раціон. Ну все тут. Пішла, мала. Все. Ну тут мама щось зайняла місто і грається. Грається в Roblox. Зараз перевірю, чи вона там реально грає в Roblox. Мама, ти що, граєш в Roblox? Е, взагалі-то мала багато дивилась його, і потім вже я дивлюся. Нічого тут такого. А ти розумієш, тобто той факт, що ти сама їй не дозволяєш, е, а сама е, постійно ходиш телефоном і з моїм ноутбуком. Взагалі, що ти пристала до нього? Е, тобто мала прийшла після таких трьох годин. Блін, ну, ну що там вже мам, з мамою вона поговорила? Лена, ти поговорила з мамою? Так, поговорила вже. І вона чогось каже мені, що нельзя, і тобі нельзя. А сама грає в Roblox по весь день. Та стоп. Я вам хотіла просто купити робокси, е, щоб ви задонатили і щоб у вас був гарний скін. Ой. Це ніби брехня. Будете зараз дивитися потім якусь ще частину третю. Всім па-па!